Так, закажу-ка я посилочку. Закажу оце, оце і оце. Стоп, чо? Тут пише недостаточно коштів. У мого хазяїна що, немає грошей на карті? Ай, ладно, візьму кредит. Оп, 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 все, заказую. Динь-динь, о, прийшло. Хазяїн! Забери посилку. Мурко, я вже тобі цю посилку приніс. Ну добре, розпаковуй, розпаковуй. Хорошо, розпаковуй. А що ти купив? Машинки. Три машинки, навіщо вони тобі потрібні? Ладно, спочатку для начала оцю з динозавриком. І забув всім сказати, усім привіт, друзі, з вами я, Мирончик і Мурчонок. І сьогодні розпаковка, схоже, машинок, яких Мурко заказав з моєї карточки. Нічого страшного. Ладно, треба відкрити його. А, допоможи! Ладно, Мурко. Що тут заліз? Так, я бы что делаю обзор на твою іграшку. Чому ти мені мішаєш? А тому що. Так, що це таке? Динозаврика, ну-ка. А, десь колекція. Тут вони. А, тут якісь скінов, тут звичайно, тут з якимись скінами. Ось наш динозаврик. Так. Прикольно. Це якийсь динозаврик. Він такий очі дуже плотно резиновий. І от такий у нього є турбіни. Ладно, давайте переходимо до іншого. Валерчик, не кричи. Так, наступна машинка. Хоча ні, я цю не хочу, я хочу одразу цю. Лего машинка. Прикольно. Мурко, навіщо ти машинки заказав? Я заказав машинки, щоб з тобою на перегонки бути. Ну да. Правда, ти заказав усі машинки різні, так що я не знаю. Воно не чесно, вдруг тобі попадеться хороша. А цей динозаврик буде мій. Хорошо, Мурко, цей динозаврик буде твій. Ну, цю машинку я точно не буду їхати, бо це лявська, я оцю, напевно, візьму. Ну, ладно, зараз я відкрию її. Так, це жовта машинка нам схоже пропадеться. Давайте я її зараз розпакую. Розпаковуй. Розпаковую. А інструкції немає, вона отут. Давайте складувати. Так, перші частини отако ми складуємо. А оце ми складуємо отако. Зря я туди полез. Так, я вже майже зробила. Мурко, тримай. Ось. Що це? Циганський возик. Ну, Мирончик. Не хочу я циганський возик. Ладно, зараз зроблю тобі прокачаний циганський возик. Мурко, я прокачав твою циганську бричку. Зроби з цього машинку. Ладно. О, наклейки. Я ненавиджу наклейки в Лего. Ну, приклеїмо їх потім. Єдина тут крута деталька, це отака. Мурко. Та відкрийте мене. Відкриваю, відкриваю. Глянь, що я для тебе зробив.
Фігня. Та по інструкції нічого не понятно, я зробив сам. Не, фігня. Лучше була б циганська бричка, ладно? Сейчас разберу, і ти будеш на неї кататися. На циганській бричці. Ні. Ладно, відкриваємо це. Спочатку убираємо мусор. Стоп. А де Мурко пропав? Здравствуйте. Здравствуйте. Привет, Мурко. Ми з Петькою молоді попрошайки, так що дайте мені і Петьки конфеток на пропитание. Ну, держи шоколадку. А, я вже почав Петьку їсти. Ну, дякую, дякую. Все, я пішов їсти шоколадку. Ой, з Петька їсти шоколадку. Так? Опа, відкриваємо. А ну-ка. Ой, яка прикольна машинка. Навіщо тут колесо? 360 градусів. А, типу вона може впасти і їхати на колесі. Давайте попробуємо. І... Да. Мурко, ходімо гонки робити. Ходімо. І Мурко, гонки розпочинаються. Ставимо ці машинки. Моя це оця. І моя виграла. До речі, Мурко, а у мене ж не було денег на карточці. Як ти міг купити так багато товарів? Ну, всього три машинки. А я ж кредит взяв. Стоп, що? Мурко! Ти, Мурко, не знаю, на якого Мурка. Баям, баям, баям. А де ти? Мурко!